Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі Оля Гармонія. І я хочу вам показати ось таку шкарпетку, ще яку я була розпочала в'язати в квітні місяці. Набирала я 80 петель. Резинка вийшла гарно, чудово, все в'язалось гарно. І дивіться, що я сьогодні у нас 23 травня. Я вже другий день пасу череду, і я вчора взяла з собою в'язати, і в мене було зв'язана п'ятка. І, в общем, я вже йшла по кругу. І слухайте, я не порахувала петлі, і дивіться, який я зробила клин підйому. Вийшла ця п'ятка, що чересчур якась така огромезна. Зараз я вам так покажу, може більше. Вийшло чересчур якесь воно таке огромне, я не знаю, чи мені його розпустити. <clears throat> Клин підйому я тут убавляла, в общем, петельки через радок. І потім щось три радки я радок в радок убавила. Ні, була забулася, що мені треба убавити. Щось я радочків з 5 пройшла чи 4 пройшла, просто вже в'язавши. І тоді я вже замітила, що це ось якраз отак просто того видно. Побачите, я так ближче покажу. Ось видно. Да, радків, певно, з 5-6 даже. Це тут у мене було, зупинилося в'язання. І я вчора взяла з собою в поле, і я пров'язала без <clears throat> убавлянь. Потім я замітила, що порахувала вже петлі, замітила, що мені треба ще робити убавляння. І слухайте, я робила ось кілька радочків підряд, радок в радок, потім опять почала через радок. І слухайте, воно таке вийшло якесь огромне. Ось дивіться, яка вийшла ця п'ята. Я не знаю, прямо як валянок якийсь. Чи його продовжувати <laughs> в'язати, чи я не знаю навіть, що робити, чи розторочувати його аж сюди наново набирати петлі. Ой, не знаю навіть, як мені бути з цією шкарпеткою. Напевно, що зараз буду розторочувати його. Ось аж сюди. І клин підйому, певно, так як в мене є дуже багато тут набраних петель виходить, звідси і з того боку, то мені, певно, прийдеться Клин підйому убавляти радок в радок, ось такого, щоб воно убавлялося. І щоб в мене вийшло опять 80 петель по колу і в'язати. Я думаю, тоді, можливо, щось воно вийде. Тому що, ну, я не можу дивитися, що це ця п'ята така, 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 така. Так. І ще я мала в неділю до вас під'єднатись. Синулька мій бухикає. В неділю мала до вас під'єднатися, показати, що я за той тиждень в'язала. Скажу вам так, гнома я вже склала докупи. Ви бачили вже на моєму каналі там трішки мого цього відео з гномом. Так, ще я прийду з поля ось до, то, можливо, ще відзніму клаптик, скільки я пров'язала футболочку від Світлани Харченко, по опису Світлани Харченко. Так, жилетку я так і за весь тиждень не зачепила. Цей тиждень, сьогодні у нас вже четвер, і теж я не в'язала, футболочку мені теж не виходило. В неділю я не під'єдналась, бо у мене було день народження. Я його хоча і не празднувала, але і в'язати мені щось не хотілося. Ну, як не хотілося? Ну, там прийшла чоловікова сестра, ми чуть пообідали. О, і в мене було багато роботи. І я не в'язала в неділю зовсім. Понеділок я ось до цей не могла теж, щось там трішки пов'язала, але не було в мене часу теж сідати, в'язати і відео відзняти, бо треба було згорнути три городи сіна. Так як у нас до тракторця грабельки поламалися, прийшлося його горнути вручну. А городи не маленькі, дуже великі, можна сказати, гектари. І вівторок теж я з дітьми, з двома своїми хлопцями возила сіно цілий день. Мені було не до зйомки, а вчора череда. Так, щось я теж вчора не мала натхнення знімати. А це ось сіла, ну як я вчора в'язала, я ж кажу, але знімати щось я ще так якось не планувала. А це ось сіла і вирішила <clears throat> вам показати цю п'яту. Не знаю, не знаю, якась вона така рахітна вийшла, огромна <laughs> така, не знаю. Буду, певно, зараз його розторочувати це все. Ну нічого, війна без жертв не буває.
Зараз я розторочу і тут цей клин підйому буду переробляти, буду набирати наново ці тут того, певно, петлі. Ну, я розторочу аж його сюди, де я. Ось такі справи у мене, дівчулечки. Отже, ще я до вас підключу, покажу, скільки футболочка пров'язана. І так вже я вам відзвітуюся за той тиждень і вже, можна сказати, за цей тиждень, що я в'язала. Такі у мене роботи. Ось мої корівки, як завжди, пасуться. Ті лежать, ті пасуться. Ось так. Віддихаю на природі. І потрошку це взяла з собою в'язанечко. Ну, все. Бажаю вам успіхів, бажаю натхнення. В'яжіть в своє задоволення.
Вітаю вас, мої любі друзі. Ще раз, довго говорити не буду, але ще на початку відео ви зрозуміли, що я пасла череду і показувала вам шкарпетку, де я була зробила неправильно клин підйом. Ось хочу вам показати, що я розпустила. Сьогодні, хочу сказати вам, понеділок, 28 травня. Після того, як я відпасла череду, я не могла зняти відео, тому так як я захворіла. Ви зараз чуєте можливо, чуєте по моєму голосі. Так, і що я не маю здоров'я. Трішечки відзняла вам відео вже без слів, футболочки, яку в'яжу по опису Світлани Харченко. Її канал зветься «Давай пов'яжемо». І ось хотіла вам показати, як я... Тікай, кицюнь, тікай, іди грайся. Як я ось так по цей момент була розпустила і в'язала клин підйому, роблячи убавки в кожному рядку. І ось у мене вже тепер ось так виглядає шкарпетка на чоловічий розмір. Десь буде розмір 43-44, мабуть, я так думаю. Ось так вона у мене виглядає. Так. І буду я її в'язати далі. Ну, вже мені подобається те, що я зробила. А то тоді я вам показувала, було щось не то. І ось такий у мене вийшов клин підйому. Що з цієї сторони. Котики, а ну тікайте, так, і що з цієї сторони. Люблять ці два дружбани гратися моїми руками і моїми ниточками. Ось, прийшов і проситься. І з цієї сторони ось так у мене вийшов клин підйому. І я вже задоволена своєю роботою. Отже, наразі не буду вас дратувати своїм гундозенням, своїм голосом. Показала вам трішки, скажу, відтоді, як відпасла череду, не в'язала, бо лежала ось дось температурою. Вчора цілий день температура. Сьогодні буцім легше, але я в'язати не хочу. Це я тільки так під'єдналась, щоб вам показати, на чому я спинилась. Все. Бажаю вам всім здоров'я, бо зараз ходить вірус. Ходить такий якийсь вірус нехороший, всі захворівають. Бажаю здоров'я, бережіть себе і бережіть своїх рідних, щоб ви були всі здорові.